Непогашений недопалок забрав життя двох осіб. 24 листопада близько 2 години ночі на пункт зв'язку 22-ї державної пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку, під час ліквідації якої рятувальники виявили тіла двох загиблих – 84-річної власниці житлового будинку та її 59-річного сина. Як з'ясувалося, окрім загиблих власників, під час виникнення пожежі у житловому будинку знаходилась сім'я – чоловік, жінка та їх син. Плач молодшого хлопчика розбудив батьків, чим дав змогу врятуватись родині. Вогнеборці з'ясували, ймовірною причиною пожежі став простий недопалок.
Виїздом на місце пожежі та під час її ліквідації виявлено тіла двох загиблих громадян. Попередньою причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем. Служба порятунку вкотре звертається до громадян щодо дотримання елементарних правил пожежної безпеки в побуті.